Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні нарешті ми запускаємо два авторських е, проекти, один з яких ви, власне, бачите прямо зараз, а інший через декілька днів. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. В проєкті, що виходить саме зараз, і проєкт, який дивитеся ви сьогодні, а це проєкт протистояння між, власне, сферою послуг, де я буду виступати в ролі фрілансера, і з іншого боку, порівняння з типовим українським підприємцем, який бере товар і перепродує його на всіх можливих платформах. Ми таким чином будемо порівнювати, що ж більш перспективне в нинішній час в Україні а, на даний момент. Чи все ж таки товарка, чи кращі послуги. І будемо вести деяку статистику по профіту, по дохідності, по перспективності, по масштабуванню, так далі і тому подібне. Тому, якщо ти е, фрілансер або якщо ти підприємець, то я вважаю, що такий проєкт буде достатньо цікавим для тебе, і він зможе, можливо, наставити тебе на якусь вірну стезю, яка буде тобі більше імпонувати. Типу, можливо, ти зараз на такому роздоріжжі якраз е, стоїш і не розумієш, куди тобі краще піти, чи то в товарку і починати проганяти кошти, чи, можливо, вивчитися, або, можливо, ти вже маєш якийсь скіл, і піти на фріланс і таким чином е, заробляти, нічого не вкладаючи, крім власного часу, в проекти інших людей. Я відрив свій старезний профіль на Freelance Hunt, яким я раніше користувався і з чого я, власне, починав своє доросле життя, так би мовити. А, тому що раніше для мене фріланс — це було прям таке неймовірне відкриття, в якому я заробляв свої перші вагомі кошти. А це не нульовий профіль, але профіль, на який я вже не заходив. Так, де в нас тут профіль фрілансера? Публічний профіль.
І тут ми можемо побачити, що я останній раз був тут у дві тисячі двадцятому році, тридцятого липня. Це от останній раз, коли я заходив сюди і мав якесь замовлення, яке виконував. З того часу я змістився на ось такі показники по двом обраним на той час мною категоріям. Це оформлення а, соціальних мереж, різних банерів, так далі і тому подібне. А тут я зараз на шістдесят сьомому місці. А в просуванні у соціальних мережах, він же ес ем ем-ка, на п'ятдесят першому місці. А кількість виконаних проєктів в різних категоріях. Ну і, власне, моя резюмешка та роботи, які залишилися з того часу, і, власне, самі відгуки. Ну, як ви можете бачити, всі відгуки на п'ять із п'яти, так би мовити. Тож ми будемо відновлювати цей профіль, починати роботу саме на фріланс-ханті, на українському ринку і брати замовлення саме звідси. Я оновив трішки резюмешку, накидав деякі кейси, які в мене були, і трішки оновив прайсовку. Зробив її більш актуальною по нинішньому ринку і конкурентною. Щодо рейтингів, на яких я зараз знаходжуся, це, чесно кажучи, було для мене шоком, що от я три роки не заходжу на платформу, і за три роки мене змістили лише на топ там п'ятдесят шістдесят позицію. Бо коли я а, займався фрилансом, конкуренція була надвисокою. А, типу, ти вигризав кожне місце з кожним новим а, завданням, з новою роботою, і ти не те, що вигризаєш, ти маєш ще і утримуватися, і рости по рейтингу для того, щоб брати значно крутіші замовлення. І на той час я входив в топ десять по всіх своїх категоріях, по всіх своїх направленнях, які обирав. На сьогодні ми бачимо, що трішки змістили, але не суттєво. Тож зараз пропоную перейти в вкладочку «Знайти проєкт». Це вкладка, в яку я заходжу вперше за три роки. А, знаєте, така ностальгія прям іде люта. І зараз ми будемо дивитися, що в нас тут є, що ми маємо і де ми зможемо а, залишити, власне, свої вакансії. Так, погнали. Розробка сценарію автоворонки для інфобізнесу. Так, інфобізнес мене не сильно цікавить. Бистро пробіжимося по проєктові. Так, розписати воронки, продажі під онлайн навчання, навчання з арбітражу трафіку, тексти, сценарій, креативи, написання воронок через вебінари або Tripwire, сценарій в Telegram-бот, тексти. В цілому проєкт не складний. Є а, коротка ТЗшка з трьох пунктів, а, є вводна тема, про що буде навчання, але, ну, чесно кажучи, підемо далі. Поки не то, поки не цікаво. Так, цікавлять послуги ес ем ем. Давайте подивимося, що в нас тут цікавиться по ес ем ем.
Так, впізнання бренду – це головна задача даного проєкту. А ми є гуртовиками, тому зацікавлені в пошуку лише гуртових клієнтів. Угу. Ось це вже може бути цікаво. По-перше, клієнт займається оптом, гуртом. А це означає, що кожен закритий чек – це тисячі й тисячі гривень, а можливо навіть і доларів. Що, відповідно, означає, гроші там є, і ми можемо заробити. Так, для участі проєкту потрібно або мати бізнес-сейф, або мати а, юридичні а, документи. Угу. Це ми можемо вказати, це не проблема, це все в нас є, тому давайте зробимо ставку. Я думаю, нам а, додадуть. Так, дивіться, додали можливість генерації ставки за допомогою ей ай. Прикольно. А, щось цікаве. Так, ну, тридцять днів це класично. Давайте розпочнемо зі стартових там десяти тисяч гривень. Так, доброго дня. А, працюю з гуртовими а, клієнтами, а також з виробниками продукції на ринку України. Буду... Ні, не буду. Залюбки обговорю будь-які деталі та допоможу з розвитком. Так, тут є, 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 і відправляємо. Так, зробили першу свою ставочку. Подивимося, як вона спрацює в наступних відео обов'язково. Так, і йдемо далі. Подивимось, що в нас тут є ще. Таргетолог на український ринок, ніша електроінструменти. Так, е- кейси запуску рекламної кампанії в подібній ніші, оптимізація кампанії по РОІ і РОМі. Так, робота з фідами, оптимізація кампаній під високий середній чек. Бюджет та оплата обговорюються індивідуально. Кейсів у мене в даній ніші немає, тому скіпаємо. Йдемо далі. Так, таргетолог на польський ринок. Так, досвідчена таргетолога для виводу європейського фешн-бренду на польський ринок. Основні вимоги досвід запуску таргету фешн-індустрії на європейський ринок. Запуски на європейський ринок є, у фешн-індустрії немає, на жаль. Тому скіпаємо знову ж таки. Так, фахівця для збільшення продажів через Telegram. Так, ми зацікавлені у будь-яких пропозиціях з прискореним продажем через наш телеграм-канал. Якщо у вас є досвід або ідеї, як покращити нашу стратегію залучення клієнтів та збільшення конверсії, ми будемо раді розглянути вашу пропозицію. Ми зацікавлені як у разовому співробітництві, так і в можливості довгострокового партнерства. Поточний процес. На даний момент у нас є телеграм-канал, в якому публікуємо пости з пропозиціями наших послуг. Потенційні клієнти зв'язуються з нами, з нашим менеджером через телеграм для замовлення. Так, ми шукаємо унікальні та ефективні методи для збільшення трафіку та конверсії, спеціалісти з досвідом у маркетингу та продажу. Так, окей, можемо зробити ставку.
Термін виконання ми поставимо тут дванадцять діб. І вартість роботи, я думаю, можемо спокійно увалити, ну, тисяч шість за дванадцять днів, я думаю, нормально. Доброго дня. Залюбки допоможу і обговорю так, деталі вашого проєкту стосовно продажів послуг в Т Г. Є досвід продажу як послуг, так і товарів в даному месенджері. Окей. Додаємо і очікуємо знову ж таки. Йдемо далі, подивимося, що у нас тут ще є. А так, реклами на сайт, через що хочуть. Так, який має гарний досвід роботи з налаштування реклами в Google. Потрібно привести активну платежеспособну аудиторію на сайт. Яка ніша сайту? Так. Скажіть, будь ласка, яка ніша? Окей. Тут поставимо умовно там один день, одна тисяча гривень, тому що це не має значення. Ага, так, додати символів. Так, у вашій галузі, щоб не дублювати одні й ті ж самі слова. Так, окей, відправляємо. Так, ну, знаєте, радує те, що, типу, дивіться, це все свіжак. Це те, що за сьогодні ось буквально опубліковано було. Так, контент-мейкер для ресторанного бізнесу в місті Дніпро. Не підходимо ми не з Дніпра. Контент-менеджер для Інстаграму. Наповнити Інстаграм п'ятдесят постів сторіс сім днів, по три поста і по три сторіс день, плюс додати в збереженні. Вміти обробляти фото, додати надписи, заблюрити, не використовувати жодні додатки, працювати лише з телефону. Відповідально ставитись до роботи, бути на зв'язку. Контент і приклади сторінок я надаю виконавцеві. Так, ну, ні. Це ми пропускаємо, знаємо такі схемки, це все не дуже, а, таке, знаєте, сіро-чорне. Воно нас не цікавить. Так, запуск таргетованої реклами. Так, всім привіт, шукаю класного та кваліфікованого фахівця запуску таргетованої реклами, воронки та аналітики запущені. Так, важливий досвід запуску реклами у інтернеті, ресторанна сфера. Не конає. Так, продаючі діалоги, не хочу. Так, програміст OpenCart не наше, контент-мейкер, що тут у нас? Так, місто Львів не канає. Так, шукаю базу забезпеченої ЦА для таргету Instagram. Бази. Міст, так, з безпечною аудиторією для реклами студії, дизайн, інтер'єр, преміум сегменту. Цікавлять саме міста, готелі, віли. Так, баз у нас немає, скіпаємо. Так, ес ем ем фотографа для ведення Instagram. Бажано в Одесі, якщо не в Одесі. Так, невеликі по обробці, кандидат має бути в Одесі. Ну, якщо має бути в Одесі, тут написано, що бажано, а тут уже прям вказують, що має бути в Одесі. Тоді не підходить. Так, ну що, першу сторінку пробігли, скільки ми дві-три вакансії залишили, подивимося на відклик, що воно там як піде, і будемо далі вже моніторити і розкидати резюмешки. А на цьому по фрілансу поки все.
Ну і так як по фрілансу ми вже типу підвели ітог, а переходимо до нашого власне протистояння, це товарка. А в товарному бізнесі ми будемо розглядати всі ті успіхи, які будуть вестися в паралельному проєкті, який буде пов'язаний суто з покроковими досягненнями фінансових цілей в товарці. Типу, там ми починатимемо від одної до десяти і так далі, і так далі, і так далі тисяч. А поки не дійдемо до якоїсь там умовно поставленої собі фінішної цілі, це все ви побачите, почуєте в а, цільовому випуску. А що хочу сказати на сьогодні тут. А, тут будуть підтягуватися всі ті інформації і фіксуватися порівняння і мої думки стосовно того, а, де мені на якому етапі легше. Типу, де починати легше було мені чи на фрілансі з послугами, чи в товарці з продажами. І таким чином будемо вибудовувати а, повне порозуміння того, з чого краще і з чого простіше стартувати, і, можливо, навіть простіше масштабувати в подальшому. А на цьому все, друзі. Не забувайте підписатись на канал і до зустрічі!